Міська рада міста Черкас прийняла таке рішення передати нам нові автомобілі для підтримання боєздатності війська, для забезпечення технікою автомобільною під виконання різних бойових задач. У нас є там певний ряд автомобільної техніки вже вживаної. Я вам кажу чесно, по затратам на ремонт є техніка, яку вже геть недоцільно ремонтувати. Тому я думаю, що новий автопарк якраз буде нам в доповнення. Автомобілі повноприводні, на базі пікапів зроблені, тобто є варіант дообладнання, переобладнання.
Я хотів би від імені Черкаської міської ради, від імені громади міста Черкаси, якраз тут є командир, подякувати вашому батальйону всьому за ту громадянську позицію, за ту мужність, яку проявлена якраз там на сході була. І хочу запевнити, що ми і надалі будемо підтримувати, і все можливе, що від нас залежить, будемо робити, тому що це наш батальйон, це Черкаси, це наше лице.
Ми зможемо краще виконувати ці задачі, і завдяки вам, завдяки громаді Черкаській, в нас завжди забезпечений тил. Дякую.